У мене було таке, що на мене режисер заївся, коротше. Я приїхав на мене одна сцена була, одна. Я приїхав на 9 годину. Взагалі робочий день, типу, рахується 12 годин.
Угу.
Потім іде від 12, 15 хвилин називається режисерських. Тобто, якщо я приїжджаю на 9 ранку, в мене робочий день до 9 вечора. Потім 15 хвилин я маю подарувати всій групі і всім, це не рахується. А з 16 хвилини, тобто 12 годин, 15 хвилин безкоштовних, з 16 хвилини рахується вже, зараз вам скажу, по-моєму, 10, та, 10% від твого гонорару кожна година.
Понаднормові? О, круто.
Але тільки з твого дозволу.
Ага.
Тобто ти можеш сказати: "Ребята, я втомився, я не хочу, всю групу відпускаю додому". Ну, це ти стаєш конфлікт.
Це тільки якщо ти головний в сцені чи головний в картині?
Ні, в принципі, навіть якщо ти можна і так, і так по великому рахунку. Ну, це, як правило, епізодники не роблять, бо тоді їх не будуть затверджувати.
Ну так.
А якщо ти головну роль, то ти можеш, типу, так, грубо кажучи, повимахуватись. Коротше, я цього ні разу не робив, типу, я завжди йшов, ну, типу, на зустріч, це абсолютно да.
На зустріч.
15 хвилин ти чекаєш, і 16 хвилин йде 10 хвилин, 10% від твого гонорару. З 4 години переработки, тобто 12 годин, четверта година пішла, тобто 16, вже йде повна зміна, тобі оплачують.
16. Кожну годину.
Ні, просто вже йде повна зміна.
Ага.
Але, як правило, вже там більше 16 годин це дуже рідко працюють. Це просто всі вже вимотані, коротше, і все. Тому в мене була така штука, коли я приїхав на 9 годину, а режисер мене не любив, і в мене одна сцена була. Її зняти, ну, хвилин 10 може, коротше. Кажуть: "Богдан, готуйся, типу, на 10 годину". Я окей, я загримувався, типу, передягнувся, 10 година мене не знімають. Ніхто не приходить. 11 приходить, типу, помічник режисера, каже: "Зараз буде твоя сцена". Я кажу: "Окей". 12 немає. Перша немає, друга немає, обід об'являють, всім приходять, приносять обід, всі їдять. Третя, четверта, п'ята. І мені зараз бігають, коротше, щоб я не спав, тому що я хотів, ну, поспати, ще щось, типу, мене. А мені бігають, кажуть: "Зараз твоя сцена, зараз твоя сцена, не спи, коротше, знаєш, буду". І мені оце от бігали весь день, говорили, коротше, до сьомої вечора, потім восьма вечора, потім 8:30, потім 8:45, і в 8:50 заходить дівчинка, коротше, каже: "Давай твою сцену". Ми відзнімаємо за 10 хвилин, впираємося там 9:05, вже режисерські пішли, і мене відпустили додому.
Угу. Я в шоці.
Ну, такий режисер.
Але заплатили тобі за 12-годинний робочий день?
Мені мали заплатити, мене мали відпустити ще там в 10 годині чи в 11 ранку.
Але фактично заплатити мали би за 12-годинний робочий день.
Ні, вони заплатили, дивись, там немає, там, тобто є зміна. Приїхав, ти відзнявся на півгодини чи на 12 годин, типу, одна й та сама ставка.
Тобто, якби ти знявся з 9 до 10, ти получив би те саме, що ти там.
Ті самі гроші, так.
Блін, ну це, звісно, козьол.